Київ має величезний потенціал стати не просто столицею, а справжнім центром економічного, технологічного та урбаністичного прориву в Східній Європі. Але зараз він потерпає від хаотичної забудови, транспортного колапсу та слабкої інфраструктури. Які три фундаментальні рішення, на вашу думку, здатні змінити Київ?
Перше, саме головне, не має бути політичного протистояння між центральною і місцевою владою. Черновецький прийшов, і от з цього моменту почалося дуже багато повноважень на себе взяла центральна влада. Місцеві влади повноважень там з гулькін нос. Вони тільки мову можуть видати і землю видати, і все. Перше, що треба зробити, якось розділити повністю повноваження або об'єднати зусилля обох гілок влади і зрозуміти, що Київ – це той центр, на підставі якого приїжджає сюди любий інвестор, приймає рішення, чи він піде в Україну, чи не піде. І ось якщо стоїть на Хрещатику 20 років розруха, то не піде він сюди. По-друге, повністю убрати вплив Міністерства культури на забудову, на правила гри. Убрати тиск правоохоронних органів. Третя проблема – це рівень, безумовно, самих забудовників.